Тарас Сватула привів сина другокласника Артема на уроки до третьої школи. Хлопець не навчався дистанційно, каже, в школі краще.
Я хочу ходити до школи. На уроках цікавіше. Дізнаюся різні цікаві факти. Як поділити 6 на 2 або 3 на 6.
Батько школяра каже, інший син, п'ятикласник, навчався дистанційно. Про уроки онлайн розповів таке.
Важко тримати контроль в класі над дітьми і так, а дистанційно кожен в себе там сидить біля монітора, хтось включив камеру, хтось ні. Ну, типу, все залежить, звичайно, від вчителя, але мені здається, що результат все-таки стаціонарного навчання то кращий.
Ірина Баранчук розповідає, уроки в класі, де навчається її син-першокласник, минулого тижня відбувалися онлайн.
Поруч мама, дитина відволікається, не хоче працювати. Відчуває маму поруч і вже хоче якось. <laughs> Ну і лінується більше, все-таки в школі більш зібрані.
Зі слів педагогині-організаторки третьої школи Ірини Семенчук, сьогодні стаціонарно навчаються усі класи. Кількість дітей, які хворіють, каже, рахують.
Протягом останніх 2 тижнів тенденція щодо захворюваності хворих дітей стало набагато менше в рази. При перших тижнях дистанційного навчання могло таке бути, що навіть пів класу було хворих. Зараз це загалом одна-дві дитини або всі здорові у класі. Були й випадки хворих на ковід, були просто сезонні ГРВІ захворювання.
Директорка міської дитячої поліклініки Оксана Ліщинська говорить, що на сьогодні до педіатрів із вірусними захворюваннями звернулися втричі менше дітей, ніж було в пікові періоди минулих тижнів.
Було 260-280 відповідно по понеділках. Сьогодні ми маємо 78 на 15 годину. Десь 1/3, 1/4 на сьогоднішній день є ковід. Пік розгара минулого тижня і позаминулого тижня це було практично 3/4 всіх обстежень були позитивні. Зараз значно менше обстежень і можна говорити взагалі про спад як і гострих респіраторних вірусних інфекцій, так і ковід-інфекцій.
Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.